Відстоювати себе прямо це, ну, вимагає що? Захищати себе вимагає, ми буквально вчора казали, злості, куди ми без неї, наче ми ніколи не, ми, ми не зрушимося з цієї заборони, поки ми не почнемо бунтувати проти неї, да, поки ми не розізлимося, і поки ми не дамо дозволу насправді все ж таки, що я можу бути собою, що я дозволяю собі, да, що я інша.
Мгм.
Ну, дивіться, без почуттів тут давайте, класна ремарка. Для того, щоб вийти з заборони, нам потрібно почати відчувати. От неможливо. Ми не можемо просто взяти заборону, чи Асира вам наговорить, відчувай, touch and bless, нехай все буде класно, відчувай. Неможливо.
Мгм.
Кожна заборона обов'язково буде пророблятися через почуття, бо вони дають нам інформацію, яка ж я насправді, де я. Ми через почуття розуміємося, що моє, що не моє, де мені передали, де я, де мені в комфорті, де мені в гармонії, де мені в балансі, які мої потреби. Це все почуття. Про, про заборону не будь собою. Важка заборона насправді, дійсно. А, і, ну, і вона так довго проробляється в терапії і протягом життя, треба працювати над нею постійно, бо будь-яка криза, і ми знову що? Регресуємо до цієї заборони, знову, знову якось, якось бути десь в тіні. Знаєте, така дитина виростає в такому умовному стані, знаєте, що вона наче є, і разом з тим вона якась, якось в тіні, тіньова трішки. Не було в тебе такого в дитинстві, знаєш, що краще я якось, і хочеться, знаєш, бути собою, але потім раз, в якийсь момент приходить такий виключатель, що я якось там, там постою в сторонці.
Так, було таке.
Якось.
Е, І це не тільки в дитинстві, воно тягнулося дуже багато років дорослого життя. Да. Я, я, я тільки з- я тільки зараз, е, останні декілька років, е, намагаюся е, жити по-іншому, намагаюся виділятися, е, дозволяти, верніше, собі виділятися, дозволяти собі е, робити так, як я це, ну, хочу, емоціонувати так, як я це, ну, як я це відчуваю.
Ну, воно просто там включає. Відчуваєш.
Е, Робити, наприклад, с- в своїм, там, рухатися в служінні так, як я це відчуваю. Ну, тобто, да, це, це е, дійсно дуже важко з цим е, боротися, дуже важко себе е, в цьому змінювати.
Наталочка, я Наталочка, відч-, я тебе, знаєш, пишаюсь, підтримую тебе в цьому, в твоєму шляху, в твоїй автентичності.
Це як іти шляхом, да.
Ти цінна, ось така, яка ти є, автентична, знаєш, ми ж тебе любимо насправді, і ти чарівна в своїй, в своїй проявленості.
Я
Це дійсно так класно, це, це, це буде торкатися насправді душі. Бо людина, коли вона проявляється своєю душею, своєю глибиною, це завжди, ну, це завжди торкає.